В цьому ролику розповім про те, як знову можуть попасти на бабки ФОПи першої другої групи в зв'язку із законопроектом 8401 і як цього уникнути. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в зв'язку з законопроектом 8401 для ФОПів першої та другої групи повертаються обов'язок сплачувати єдиний податок із серпня місяця. Тобто із квітня 22 по липень 23 року у нас сплата єдиного податку на першій другій групі добровільна, а з серпня вже знову обов'язкова. Але я знаю, що є багато підприємців першої другої групи, які насправді не ведуть діяльності або майже не ведуть діяльності, тримають свій ФОП просто тому, що зараз за нього нічого не потрібно платити. ЄСВ добровільно, єдиний податок добровільно. Що ж відбудеться зараз? Зараз, починаючи з серпня місяця, ці ФОПи вже почнуть отримувати нарахування єдиного податку, які обов'язково потрібно буде закрити. І я розумію, що якщо ФОП працює, отримує дохід, то в принципі логічним було б і сплачувати податок. Проте є підприємці, в яких немає можливості цей єдиний податок сплачувати, і ФОП майже неробочий чи неробочий загалом. А тут виходить, що я як ФОП не можу перейти із серпня на сплату будь-яких інших ставок. Я в будь-якому разі в серпні і вересні буду на першій чи другій групі. І в будь-якому разі за серпень і за вересень мені нарахується єдиний податок, який я буду зобов'язаний сплатити. Із цієї ситуації є декілька виходів, декілька варіантів, які можна застосувати. По-перше, якщо ви просто тримаєте ФОПа, аби був, і він вам не потрібен, ФОПа можна закрити зараз в цьому місяці і не сплачувати єдиний податок вже у серпні і вересні. Про те, як закрити ФОПа, розповідав раніше, ось залишу посилання на відеоролик. Далі розберемо варіанти для тих підприємців, для яких закриття не підходить. Ви хотіли б працювати, чи є якась мінімальна діяльність, яка буде дозволяти сплачувати єдиний податок. В цьому разі є можливість ще один місяць попрацювати без нарахування єдиного податку. Є можливість подати заяву про те, щоб в серпні чи в вересні піти на податкові канікули і не платити єдиний податок за цей місяць. Як це зробити, зараз покажу.
По-перше, вам знадобиться написати ось таку заяву. Її можна роздрукувати, підписати, її можна просто від руки написати, підписати. Далі ми її або фізично несемо в податкову, або можна відсканувати цю заяву в PDF чи зробити фотографію, щоб був формат обов'язково PDF, зайти в кабінет платника, в листування з ДПС, обрати вашу податкову. В мене це Волинська область, ГУДПС у Волинській області, обрати тип звернення «Заява», тематика «Єдиний податок», короткий зміст «Заява на податкові канікули» і підкріпити сюди ваш PDF-файл із заявою. Ми зберігаємо цей документ, заходимо у вхідні, вихідні, вихідні документи. Ось цей лист, його потрібно підписати. Можна підписати через хмарне сховище. Тут є в нас Дія підпис, можна отримати QR-код і підписати відразу через Дію, або можна підписати файловим ключем. Зазвичай я підписую саме ним. І після того, як ми лист підписали, його ще слід відправити. Ви клікаєте на кнопку «Відправити», я ж зараз цього робити не буду. І, відповідно, лист потрапить до податкової на опрацювання. І розглянемо ще третій варіант. Якщо все-таки вам не підходить варіант з закриттям ФОПа, але і єдиний податок у вас платити можливості доки немає, але ви ближчим часом плануєте все ж запустити в роботу свій ФОП або хай краще ще побуде відкритим. В такому разі є варіант, щоб нічого не платити, при цьому залишатися на єдиному податку. В такому разі ми можемо скомбінувати. Перше, подати заяву, щоб не платити єдиний податок за серпень чи за вересень. Важливо, ця заява подається, якщо ми подаємо за серпень, то потрібно подати в липні. Якщо подаємо за вересень, то потрібно подати, знову ж, або в липні, або вже в серпні. Тобто подаємо до того, як місяць почався. Тобто ми можемо написати і цю заяву на серпень чи вересень, і подати заяву про перехід на третю групу єдиного податку з жовтня місяця. На третій групі зараз у нас сплата ЄСВ добровільна досі буде. І якщо у нас немає доходу по третій групі, то ми не платимо по ній єдиний податок. Але в будь-який момент, коли ви захочете відновити діяльність, це можна буде зробити на третій групі, а потім в разі необхідності знову брати другу чи першу. Це як одне із рішень. Як перейти на іншу групу єдиного податку, також маю ролик, ось посилання на нього. Якщо у вас лишились питання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Заяву, шаблон заяви залишу в себе в TELEGRAM-каналі, ось посилання на мій TELEGRAM-канал.
Обов'язково на нього зайдіть, підпишіться, там спілкуємось і оперативно даю всю інформацію по роботі ФОПам. Обов'язково підписуємося. Ну і, звісно ж, на питання я в цьому TELEGRAM КАНАЛІ відповідаю. Не забувайте поставити ролику вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.